Раптом ви засумували за Феліксом, то ось ви його побачили. Звісно ж, часто мої відео не обходяться без кота, тому що він любить бути в центрі уваги, а особливо, коли я щось знімаю. Літо у розпалі і чогось часом хочеться дуже атмосферного. Власне, я так і вирішила, що а чому б не зняти якийсь вложик. Насамперед, я маю книжку, яку буду читати в цьому відео, і я маю одну подію, яку, сподіваюсь, ви побачите. Перше, це, звісно ж, книга. Ви бачили цю книгу у попередньому ролику, де я показувала вам новенькі книжечки від видавництва «Ранок». Це книга Дженні Хан «Цього літа я стала вродливою». Це перша книга з серії, здається, я не знаю, скільки там книжок, у ранку вийшла вже друга частина. І ось цю невеличку книжечку від видавництва «Ранок» я читатиму у цьому відео. Я очікую від неї чогось дуже легкого, простенького, підліткового і милого. Можливо, я від неї очікую того, що б хотіла отримати приблизно по емоціях, коли читала «Пляжне чтиво». А оскільки з цією книгою в мене не склалось, то вірю, що ця принесе набагато більше позитивних емоцій. Якихось таких масштабних глобальних очікувань я не маю на цю історію, але точно роблю скидку на те, що це має бути таке, знаєте, відпочинкове читання. То що багато говорити, давайте будемо читати. Я вже забула, як записувати щось на телефон, але в моїх руках книжка, це значить, що я щось забрала з пошти, логічно. Мабуть, трохи шумно, тому що я на вулиці, але нарешті сьогодні погода прекрасна. І вибачайте, певно, за якість, боже, яка в мене зачіска. Вибачайте, певно, за якість, тому що я знімаю на телефон. Камеру вже не могла з собою тягнути, бо її максимально незручно тягнути, але що вже є. Мабуть, зараз буде така, знаєте, паркова розпаковка. Розпаковка в парку. Я покажу, яка до мене книга приїхала, яке дивне пакування. Ось. І подивимося, що і хто мені прислав.
Насправді знайти місцину, де буде більш-менш нелюдно у парку в неділю, не так і легко. Але тим не менш, я зараз залізу десь в кущі тут, де точно буде мінімальна кількість людей, і загалом трішечки поговоримо, щоб знайти місцину без вітру. Ось. А ще мені здається, що зараз розпочнеться злива чи гроза, щось таке, бо я коли йшла з пошти, то була досить таки велика хмара. Власне, до мене приїхала книжка. Книжка на огляд. В принципі, я цього ніколи не приховую. Книга від Віхоли, це новиночка. Ось, і я собі так міркувала, що останнім часом я дуже мало купую книг. Ось зараз червень добігає кінця, і я в червні не купувала книг. Можливо, одну буду, можливо, ще щось передзамовлю. Там є певні книги, які я хочу передзамовити, можливо, одну-дві, але, певно, не більше. Також я зрозуміла, що і в травні я дуже мало купувала, і все, що я з новинок купувала, я або вже встигла прочитати, або буду ось-ось читати, так само з книгами, які мені автори ось чи видавництва надсилали на огляди. Якось так стається, що я відразу ось прийшло і намагаюся швидше читати. Тому, думаю, все, що мені ось нещодавно приходило, і те, що я забрала, буду читати там червень, липень, так точно. Це не означає, що я не планую загалом купувати книжок надалі, чи там у липні, я думаю, що буде, але просто зараз так, скажімо так, немає такого шаленого бажання скуповувати все підряд. Є більше бажання купувати те, що купувати, читати те, що приходить, і те, що я там... Ого, пташка. <laughs> І те, що я там раніше накупувала, і мені здається, це круто. Ніколи б не подумала, що гаманець може бути штативом. Ось, власне, зараз спробую відкрити її. Мені навіть не знадобились мої ключі, <laughs> які я спеціально дістала, аби розкрити цю посилку. Бо, в принципі, вона якось так була загорнена, ніби й міцно, але водночас так легко розкривалась. Знаєте, от ідеально, якщо розкривати це на вулиці. У мене книга Ірини Ігнатенко «Тіло, секс і шлюб». Власне, книга про історію інтимних стосунків в українських традиціях. Це щось дуже незвичайне, 100% цікаве і щось таке, що я точно і, можливо, і ви такого не читали. Нонфік від Віхоли. Я люблю нонфік від Віхоли. Не скажу, що в мене багато його є, але кілька. У мене є Станчишин, так, якого я читала. Взагалі там дуже цікава історія з Віхолою вийшла, що мені спершу запропонували іншу книгу, не менш цікаву, але вона з друку вийде трохи пізніше, десь за місяць. І мені як альтернативу написали і запропонували книгу Ірини Ігнатенко. Але, знаєте, якщо чесно, мені ця здається навіть більш цікавою, аніж попередня, хоча мені обіцяли і ту, що мали вислати, коли вона вийде друком десь через місяць. Тому буде два нонфіка, дві новиночки від Віхоли в моєму літньому читанні. Знаєте, ось хоч бери і замість попередньої книги, яку я вже розпочала читати, починаю ось цю читати, тому що я дуже заінтригована тим, про що це буде книга, і, скоріше всього, я її буду поєднувати. Не знаю, чи з тією книгою, що зараз читаю, скоріше всього, ні, бо вона читається мега швидко, а ось, можливо, з наступною, яку я планую читати, голуби навколо мене просто тут розбушувались, то, думаю, я буду поєднувати її. Вона невелика, десь 200-230 сторінок. Цікаво, як буде читатися, чи легко, чи складно, але побачимо. О, до речі, Віхола знову із своїми закладинками. Я навряд чи відриватиму, але ідея насправді дуже крута. Завжди закладинка в тебе під боком. Тобто не треба щось шукати, якусь там гривню, копійку, квиточок і так далі. Завжди є під боком, можна собі відірвати. І те, що вона ось тут, бачите, загинається, мені цього не вистачає в неканонічному каноні, тому що ось ці обкладинки не мають цього карманчика, кишеньки, чи як буде правильно, ну, себто вони не є такими подвійними. Певно, скоро доведеться тікати, бо бачу, що точно скоро буде злива. Ось, наприклад, в неканонічному каноні вона одиночна, ось ця обкладинка, то кіт уже дорвався і до Агатангела Кримського, а до Хвильового тим більше. Тому такий варіант мені подобається значно більше. І, до речі, взаді так само. Супер. Буду читати. Нарешті я прийшла сюди поговорити про книжку, конкретно про те, що я прочитала, а не просто щось показуючи. Ось, я думала, що все-таки я буду підключатися впродовж читання цієї історії, але якось так склалося, що коли я її читала, я її читала просто запійно, а просто в інші дні я не читала, бо була дуже зайнята. Тому фактично про цю невеличку книжку Поговорю зараз, розповім, про що вона і про якісь свої враження. Але на цьому влог закінчуватись не буде. Взагалі, іноді небезпечно читати подібну таку підліткову літературу для мене, бо часто, знаєте, вона мені або подобається, або не подобається. І ось я знайшла в цій книжці те, що не знайшла у пляжному чтиві. Вона реально невеличка, тут всього 300 сторінок, і такий шрифт немалесенький, читається дуже швидко, читається легко, просто. І я вам скажу, цікаво. Якщо говорити якось сюжетно, то тут дуже важко окреслювати якийсь сюжет, оскільки ця історія мені чимось нагадує, знаєте, якийсь моментами потік думок, потік подій, флешбеків, аніж добре вибудовану історію з конкретним сюжетом. Бо, по-перше, в нас є, звісно ж, основна лінія, але ми будемо часто якось стрибати в минуле, ми будемо повертатись до певних подій, і тому говорити про конкретний сюжет складно. Це дуже літня, дуже вайбова історія про підлітків, певно, скоріше для підлітків. Я, звісно, вже не підліток, але тим не менше. Тут у нас в центрі уваги такий собі будиночок, в який приїжджають на березі океану, він, так, і в який приїжджають дві сім'ї, і переважно це дві мами з дітьми. Діти у нас уже підліткового віку. Одна сім'я – це двоє братів, Конрад та Джеремайя, та друга сім'я – це Стівен та Беллі, скорочено від Ізабель. Ну і їхні мами. Взагалі, головною героїнею цієї історії є саме ось ця дівчинка Беллі. Ми будемо її очима дивитися на весь світ, на те, що буде відбуватися навколо неї. І вона буде розповідати цю історію. Вона буде розповідати про свою дружбу з цими хлопчиками. Ну там, звісно ж, з братом то зрозуміло, але з цими хлопцями Конрадом та Джеремаєю вона буде розповідати те, що там десь коїться в її сім'ї, те, що вона переживає. Щоб ви розуміли, типу, на момент оповіді Беллі 15, ось-ось виповниться там вже 16 років. Це такий яскравий підлітковий вік, і вона переживає різні емоції. Тобто перше кохання, точніше, в неї вже воно було перше кохання, якісь перші романтичні, мабуть, стосунки більше. Вони будуть згадувати про перші поцілунки, як це все відбувалося. Знову ж таки, ми будемо бачити, що проживають ці хлопці Джеремайя та Конрад, той самий Стівен, і взагалі, які в них стосунки в цієї четвірки. Тому що, спойлер, тут є і закоханості, тут є і дружба, є дуже багато чого.
Не до кінця зрозумілого, але це підліткова історія, і в підлітковому віці все незрозуміло, все дуже часто незрозуміло, неясно, і підлітки постійно в пошуках, у відкритті світу. То ось тут ці підлітки, так, вони в пошуках і відкритті світу. Ця історія про дорослішання, про те, як ми бачимо, як ці підлітки ростуть, тому що тут є флешбеки їхніх там 10, коли було років, там 11, 12, ну так майже кожен рік, так, не по черзі, але авторка скаче від одного до другого. Але тим не менш ми будемо бачити якусь лінію, коли головна героїня Беллі та й інші хлопці, вони дорослішають, що вони проходять. Можливо, тут все не настільки детально прописано, все-таки буде більше на Беллі концентруватися. Ну, бо тексту у нас небагато. Але оскільки це така серія, то, певно, можливо, в наступних частинах ми будемо дізнаватися щось трішечки більше. Ось я сказала, що це така літня вайбова історія, але, знаєте, не можу зауважити, що вона також з ноткою суму. Але попри те, тут немає такої депресії, яку я відчувала у пляжному чтиві, а навпаки, я отримала реально таку дуже літню історію. Я ніби відчувала, що цей океан поруч десь біля мене, але зараз за вікном у мене падає дощ, сильна злива, тому до океану мені ще далеко. Також є такі певні, знаєте, соціальні проблеми, мабуть, окрім того, що ми там бачимо дорослішання героїв, їхні певні підліткові проблеми, є проблеми дорослих про розлучення, про прожиття і пережиття раку, як, що і в кого це відбувалося, і як це впливає там на дітей. Ну, мені здається, це дуже такий цікавий момент. Вона закінчується, кажу ж, на такій трішки похмурій нотці, але з присмаком надії. Мені здається, у другій частині буде більш вже розвинена ця думка, і ми побачимо, що там буде далі з героями відбуватися. Я буду продовжувати читати серію, буду дізнаватися, що ж там далі, бо мені справді цікаво. Якщо ви любите Young Adult, таку підліткову навіть більше літературу, щось легке, щось максимально просте, яке можна прочитати за один-два вечори, то мені здається, ця історія, в принципі, може вам сподобатися. Якщо ви шукаєте якусь настроєву літню літературу, бо я таки реально мудрідер, я читаю влітку, намагаюсь читати літні історії, там восени осінні, якісь більш даркові, темні, трилерні, то ось мені дуже не вистачало саме такої книжки. Ось я її знайшла. І також я хотіла вам зняти, знаєте, у цьому вложику книгарню, яка в нас нещодавно відкрилася у Рівному, точніше не так, кав'ярню-книгарню. Наразі це в місті єдина така книгарня, кав'ярня, кав'ярня-книгарня, тому що раніше вони були, але вони якось швидко закривалися. І ось відкрили чергову кав'ярню-книгарню.
І я там вже побувала. Але якось той день в мене був і настрій не щоб знімати, і сам заклад, не скажу, що мене дуже сильно вразив. Цей заклад називається «Вапліте». Мені, в принципі, дуже подобається назва, хоча її вже також сильно розкритикували твіттерські знавці. Не без того. В Телеграмі також, здається, критикували. Ну, що зробиш. Сам заклад досить таки затишний, він знаходиться на вулиці Степана Бандери в Рівному. Я вам не скажу точно номер, тому що я просто не пам'ятаю. Від мене це, не скажу, що дуже далеко, ну трохи є. Не скажу, що мені тут дуже зручно добиратися, тому, напевно, я не зможу туди часто просто ходити, щоб десь посидіти, випити горнятко кави чи щось холодненьке і там погортати книжечки. Але на відкриття ходила з дівчатами і було цікаво дізнатися. Наприклад, по асортименту їжі, що мене дуже часто цікавить в закладах, де можна поїсти, то там ще поки так собі. Але те, що ми коштували, було справді смачно. Ну, для початку, для такого закладу все окей, гаразд, і ціни досить таки приємні. Щодо вибору книжок, на жаль, їх там небагато. Я, звісно ж, вам прикріпляю всі фотографії, які я там зробила, щоб ви побачили, що це таке, що це відкрилося, і, можливо, рівнянам, якщо ви ще там не були, буде цікаво зазирнути. То щодо вибору книжок, то він є, не скажу, що він поганий, але він такий дуже мінімалістичний. Наприклад, моя бібліотека, напевно, більша в раза три. Ну, таке. Але для початку це теж непогано. Також на цю кав'ярню-книгарню вже накинулось чимало людей в мережі через те, що їхня барна стійка оздоблена радянськими виданнями. Там були книги як і українських авторів, так і просто, ну, не зовсім українських. Тобто це реально така серія радянських видань. І люди розділилися на два табори. Одні підтримали, тому що сказали, що ну come on, куди ж цій радянській літературі ще місце? Ну, на смітнику, звісно ж, чи десь там на макулатурі, але вони її використали як типу стійку, де там буде продаватися їжа, ну, себто на касі. То зрозуміло, що ці книги можуть швидко псуватися, їх можуть і заляпати десь там, і щось впасти, шурнутися і так далі. Себто вони свою роль виконають, скажімо так. Іншим не сподобалося, тому що сказали, що в повномасштабну війну ставити в себе в закладі радянську літературу – це дуже не ок. Я з одного боку і погоджуюся, і ні, тому що все-таки справді погоджуюся з тим, що ця література все-таки там більш для такого, знаєте, не для того, щоб її гортати і читати, а справді для технічного вжитку. Дивитися на неї не дуже ок. Оскільки вона не на рівні очей, то, ну, не так кидається в очі і це якось можна пережити. Заклад тільки що відкрився. І знаєте, оце закидати якимись гнилими помідорами людей, які 100% вклали дуже багато сил, вклали дуже багато ресурсів.
І наважилися в такий непростий час відкрити кав'ярню-книгарню, ще, я б сказала, в не найкращому місті, ну, це, знаєте, це великий респект. І тому, навпаки, хочеться підтримати, а кому там щось дуже не ок, можна просто підійти, знаєте, сказати, що, ну, типу, це не ок, зробити якесь зауваження, а не бігати писати в соцмережах, боже, це таке гівно, як вони посміли і так далі. Оце розводити в телеграм-каналах і в твіттері срачі, просто, знаєте, бридко дивитись на цих людей, що, ну, типу, моментами мені здається, що клепки в них немає таке писати. Напишіть, будь ласка, власникам. А для чого це робити публічно? Ну, типу, якщо ви вже написали публічно, скажіть, що там я ще й написав власникам. Ну, це буде окей. Це не тільки ви проговорили з аудиторією, ви проговорили з людьми, які там, можливо, зробили помилку. Тоді це зрозуміло. Ще завтра я йду на книжковий клуб у книгарню «Є». Там буде обговорення книги Вітольда Шабловського «Кухня терору». Я вже цю книжку прочитала, про неї розповідала. Десь там мене можна знайти в прочитаному на каналі, і якщо все буде ок, я трішечки вам познімаю. І, напевно, цим завершу цей влог.
Принаймні тут майонез чего-то.
Тут все не так однозначно. Все не так, как вы видите. Это не ракеты летают над вашими головами. Это вы, это якщо з дитинства дитина.
А до кінця року вони сподіваються до кінця року її видати.
Уже новинка. Проголосуємо. Уже.
Рекомендуй рандомну.
Книжку, яку порекомендувати?
Да.
Он дивіться, як має бути настольна книжка. Я не дістану цю прекрасну настольну книжку, вона дуже сильно тут. От, бачите, має бути в кожній бібліотеці українця. Перспектива української революції, Степан Бандера. Як Біблія.
Хотіла якось оцю книжку від Фоліо, але мені так не подобається папір. Хоча вона має бути класна.
Що саме?
Мені здається, я знайшла ще одну дуже класну книжку. О, ну, що я знайшла? Коли завмирає серце. Ой-ой. Трохи видавництва. А що ще є? Познімаю трішечки новинки. Ось буквально ви бачите Гамлета, якого ми будемо обговорювати скоро з іншими буктюберами. Я не знаю, чи ви вже побачили анонс. Якщо не побачили, то вже почули. Що тут у нас цікавого? Ось, оце новинка буквально від Абаби нещодавно вийшла Малковича.
Славнозвісна мас. Страшний братик. Шкаф. І з крові й попелу ось оце. Бачите, вона в плівці, трохи погано її видно.